Управління навчальними закладами.
Ну, для цього в неї повинна бути ще педагогічна освіта.
Ні, ну тобто є таке визначення. Я не знаю, ця людина хоче подавати в конкурсі участвувати чи не хоче, я не знаю. Але ну, тобто зверталася, чому вона саме не може. Тобто тут, ну, я вважаю, що потрібно якісь знайти все-таки.
Управління освіти – це не навчальний заклад, по-перше.
Ні, ну я зрозумів, ну в неї є сили на право на, скажімо так, ну, не ну, скажімо, є диплом саме, ну, цілеспрямований.
І не педагогічний заклад.
Тобто тоді з таким дипломом таки може піти працювати директором.
Директором школи хай йде працює. Управління
Я б хотіла ще додати, ну, власне, у нас якби позиція, яку би ми все-таки хотіли спільно всі узгодити, саме оці вимоги. Тобто ми пропонуємо освіта повна вища, а от з приводу стажу роботи хотілося б почути все-таки думку громадської ради. Стаж роботи на державній службі не менше 3 років. Як ви хочете, щоб ця теза була чи не хочете? Якщо стаж роботи за фахом не менше 5 років, тобто чи за фахом, чи на керівних посадах, давайте от зараз попробуємо сформулювати таку позицію, яка б відповідала меті. Ми мету, наприклад, для себе зазначили таким чином. Ну, яка мета, чому має бути змінене оголошення, або взагалі чому в оголошенні мають бути прописані дещо інші вимоги? Ну, читаю, як записано. Ми переконані, що для реального розвитку галузі освіти в Броварах, підвищення якості освіти на інноваційній основі, ефективної реалізації в нашому місті загальнодержавної реформи системи освіти варто розглянути у якості кандидатів на цю керівну посаду не лише осіб з керівних посад в навчальних закладах чи держслужбовців, а й інших фахівців. Тобто, ну, з метою оцих речей ми б хотіли, щоб це була людина зовнішня, яка б змогла свіжий погляд дати на те, як у нас управляється сфера освіти в Броварах. І, ну, на нашу думку, представники, ті, хто відповідають критерію 5 років на керівній посаді в навчальних закладах, ну, принаймні ті, які озвучені і пропонуються, не підходять на цю посаду. Можливо, є у нас в закладах освіти, можливо, є хтось, дійсно, хто і цьому критерію відповідає в місті. Ну, нехай шукає, давайте шукати спільно цю людину. Наша взагалі.